Багато новин і розповідаю. Отже, коротко про головне. Фінська політикиня, яка балотується на місцевих виборах, назвала Україну частиною Росії. Кандидатуру Йоханни Тур'ї миттєво зняли після цієї заяви, пише фінський суспільний мовник. Вона висловила думку, що кордони України ніколи офіційно не були підтверджені, а сама країна завжди була частиною Росії. Очільник регіонального відділення партії Антті Ахонен підкреслив, що позиція коаліційної партії щодо війни залишається зрозумілою і незмінною. Політична сила підтримує боротьбу України проти Росії. У Польщі на околицях міста Познань виявили уламки ракети «Фалкон-9» компанії SpaceX. Про це пишуть польські ЗМІ. Водночас міністр оборони країни Владислав Косіняк-Камиш заявив, що у відомстві не знали про падіння уламків ракети, адже польське космічне агентство надіслало повідомлення про це на електронну адресу, яка вже півроку як застаріла.